один мільйон вісімсот шістдесят тисяч гривень, які ми з великою честю нагороджуємо тебе за олімпійське срібло до, до твоїх здобутків ще вкрай необхідне на, на твій розсуд.
Дякую.
Анастасія Рибачок – веслувальниця, каноїстка, срібна призерка Олімпійських ігор дві тисячі двадцять четвертого року. Спортсменка впродовж року готувалася до літньої олімпіади, яка відбулась в Парижі влітку дві тисячі двадцять четвертого року.
Зможете, то, ну, да, я буду собою довольна, що через рік від народження дитини.
Анастасія розповіла Суспільному, що в квітні дві тисячі двадцять третього року народила сина, але у декретній відпустці не була. Вже за місяць повернулася до тренувань. Через три місяці здобула першу нагороду на чемпіонаті України, потім перемогу на Кубку світу та отримала ліцензію на участь в Олімпіаді дві тисячі двадцять чотири, каже Анастасія Рибачок.
До перших українських змагань у мене було два з половиною місяці, до перших міжнародних змагань у мене був рік. Ось такою маленькою своєю командою, тренером, з чоловіком, з мамою, яка допомагала мені з моїм сином, ми зробили результат. Підготовка до Олімпіади – це дуже втомлено, це дуже багато роботи. Тому поки ми відпочиваємо перший рік, знаєте, кажуть, то лайтово входимо в наступний режим, бо це новий цикл, це чотири роки.
За словами Анастасії Рибачок, вона хоче взяти участь у наступних Олімпійських іграх, які відбудуться в дві тисячі двадцять восьмому році у Лос-Анджелесі. Олена Кучмій, Ігор Жванько, Суспільне новини, Житомир.